Вітаю всіх, друзі, з вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні підготувала для вас декілька варіантів свого улюбленого салату. Скоро вже весна і потрібно піклуватися про свій організм, про свою фігуру. Тож цей салат точно не зашкодить вашій фігурі. Показую вам салат з буряку, декілька варіантів і думаю, що ви для себе щось візьмете, тому що вони надзвичайно смачні. Тож, друзі, ставте лайк, підписуйтесь, зберігайте собі обов'язково ці рецепти. Я до вас вийшла з квітами, бачите, якими красивими, для того, щоб вам трішки підняти настрій, тому що скоро весна. Показую, як я готую. Так, друзі, показую перший салат з буряку. Він надзвичайно простий. Я відварила попередньо вже бурячки. І зараз нарізаю їх ось на такі кубики. Бурячок я вже нарізала. Зараз я його викладаю ось так на тарілочку. Далі в мене є сир фета. Його дуже важко порізати, тому я ось прямо ложечкою беру і ось так сир викладаю. Виклала сир фета. Далі в мене є кунжут. Я беру, присипаю трішечки кунжутом. Кунжутом присипали. Тепер є волоські горіхи. І небагато присипаємо ось так волоськими горіхами. Тепер беру оливкову олію. Я завжди оливкову олію і взагалі будь-яку олію відмірюю ложками, тому що ви знаєте, що олія вона калорійна, і якщо її багато лити, ви будете споживати дуже багато калорій, а це не дуже добре для нашої фігури. Тому чайна ложечка олії, у мене оливкова олія, ось поливаємо зверху. І все, друзі, перший варіант салату із буряку з фетою готовий. Він дуже смачний, дуже легкий. До речі, ви можете абсолютно спокійно споживати це на вечерю і, повірте, ви точно не наберете зайвих кілограмів. Показую другий варіант. Нарізаємо буряк. Також беремо, нарізаємо кубиками. В даному випадку на одну порцію я завжди беру один невеличкий бурячок. Цього буде достатньо. Нарізаємо ось такими кубиками. Висипаємо на тарілочку.
Далі, друзі, цей салат у нас буде з білком, такий більш насичений, тому в мене є восьминіжки, ви можете цей салат робити з кальмарами. Берете просто кільця кальмарів і додаєте до бурячку. Нарізаємо тепер одне яйце варене. Нарізали варене яйце і додаємо сюди до кальмарів і буряку. Тепер робимо заправку. Заправка дуже проста. Я беру ложечку сметани, трішки французької гірчиці, сіль, солимо за смаком, звичайно. Перчимо також за смаком. Перемішуємо добряче заправку і поливаємо наш салат. І до цього салату ще можна додати червоної цибульки, буквально трішки. Нарізаю цибульку тоненько-тоненько. І тепер, щоб вам видно було, викладаю зверху. О, все. Ну що, друзі, другий варіант салату із буряку вже готовий. Я нагадую, що тут буряк. В мене восьминіжки, ви можете взяти кальмари або мідії навіть можете взяти. Це також буде дуже смачно. Тут цибулька, яйце, заправка, сметана, французька гірчиця, сіль та перець. Все дуже просто, швидко готується і це надзвичайно смачно. Спробуйте. Показую третій варіант смачного салату з буряку. Нарізаємо буряк також кубиками. Все дуже швидко, дуже просто, але дуже і дуже смачно. Буряк я порізала, виклала. Далі в мене є курага. Я нарізаю курагу, нарізаю ось такими полосочками. Додаємо курагу до буряку. Так. Додаю також трішечки волоських горіхів. Небагато. Далі в мене є шпинат. Я беру шпинат і знову зробимо мою улюблену заправку. Ми додали шпинату. Я, якщо чесно, я люблю побільше. Можна навіть ось так трішечки перемішати все, щоб бурячок був зверху. Так, ось бачите, як це все красиво.
Я взяла знову сметанку, додаю до сметанки, до речі, додаю сир фета. Він додасть трішки, знаєте, такого солонуватого смаку. Це все я ось так перемішую із сиром фета. Французька гірчиця. Небагато, буквально для смаку. Перемішуємо добряче. Ой, вже хочеться просто їсти. І знову ось так я викладаю ось цей соус. Спробуйте, це надзвичайно смачно, просто, дуже швидко готується. Дівчата, хто на правильному харчуванні, той мене зрозуміє. Ось така краса вже готова. Друзі, ну ось три варіанти салату з буряку вже готові. Подивіться, які вони красиві, а які вони смачні і корисні. І все дуже просто і швидко готується. Друзі, приготування салату з буряку займає навіть в різних інтерпретаціях, ну максимум хвилин 10. Але знайте, що це здорова корисна їжа, яку ви можете в раціон включати щодня. І це буде дуже корисно для вашого здоров'я. Тож готуйте з задоволенням для усієї вашої родини ось такі смачні страви. Ну а ми з вами, друзі, зустрінемося на моїх концертах. Тож підписуйтесь на мої соцмережі, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Завжди з вами М'ята. Гарного всім дня!